Фух, командир роти каже, Бурий, не буруй. Всі виїжджали з таким духом козацьким, зарядженим. Там штурми, відбиття атаки. Там не важно, який ти здоровий чи ти худий. Головне – це дух, сила волі. Ну я бачу, там хлопці на протезах нормально виступають, боксірують. Треба бути завжди живчиком. Роби щось для того, щоб оцей крок, там волосинку, якось ближче підійти до перемоги. Був спортсменом, я прозаймався більше п'яти років спортом. В подальшому були плани професійно займатися, виступати. У двадцять третьому році в мене така прийшла мисль піти служити. Проходив навчання та сержантські курси в Британії. Повернувшися з Британії, і почала виконувати бойові завдання. Почавши свій шлях в армії, я багато що зрозумів, що таке дружба, що таке настоящі хлопці, якими ти реально довіряєш своє життя, і ти розумієш, що це реально твій товариш, ти його можеш назвати другом. І раніше я був такий плотний дядько, я важив дев'яносто кілограм. І оце весь час у мене складний характер. І так хлопці сказали, ну, типа, не буруй, не буруй, не буруй. І тут фух, командир роти каже, Бурий, не буруй. У мене був позивний боксер, а так призвалося Бурий, Бурий. І, якщо чесно сказати, я вже навіть на своє ім'я не відкликаюсь. Ми ходили, ми займалися, ми практикували там штурми, відбиття атаки, загалом конкретну тактику. І тут в один определений час, типу, все, бойовий виїзд, збирайтеся, ми виїжджаємо. І я, ну, чесно, воно так було, знаєш, ти ще цього не розумів. Ну, я ще тоді сам був дитина. І воно все якось так поняв, дали зброю, тут фух, вся екіпіровка. І ти такий, чесно, дуже було цікаво, коли працював міномет, там, чи як стріляли. Ти вроді дивився відео, фотографії, там, да, і воно там стріляло, і ти розумієш, що треба давати відповідь, але воно тобі так все стає цікаво. Після відбиття атаки ворога <laughs> ми відкатувалися, і я наступив на міну. Це, напевно, саме жорстко, жорстокіше, що було в моєму житті, коли я сам побачив, що в мене немає ноги, це, знаєш, такий відбиток на все життя. Типу. Я розумію те, що воно тепер буде весь час зі мною, я його не забуду. Оці хвилини, дев'ять тридцять, я наклав перший турнікет, як сьогодні пам'ятаю. І відбиток такий, знаєш, що не можна зрівняти із тими виходами, які в мене були. Тому що <laughs> я таки отримав такий адреналін, цей сплеск енергії вперше. Ну, зовсім відрізняється дуже сильно.
Але ми виїжджали з таким, ну, з нас- настроєм, таким духом козацьким, зарядженим. І оце так же саме з пацанами, це тепер, як у нас потрьохсотило. Ми не падали духом, да, важко було. Ми якось пробували один одного підтримати, там, погнати, повеселитися, щоб моральний дух не падав, тому що якщо немає морально, якщо ти себе зламав, це вже все. Твій дух, твоя закалка — це все, що може в тобі бути. Там не важно, який ти здоровий чи ти худий, головне — це дух, сила волі. Ми живемо один раз, ти не знаєш, що буде завтра. І там сумувати, чимось собі забивати голову, ну смислу немає. Треба бути завжди живчиком. Як би воно не було, навіть воно важко, тяжко, боляче навіть деколи. Треба, треба оце жити в свою радість. У мене осталася тільки оця одна хрестик. Це у мене бабуся літала за кордон, там на якусь гору священну. І вона мені привезла, і я з ним виходив. Другу вервичку я втратив. І я реально, коли було важко, коли ну, реально боляче було, я просто брав і молився, я такий: Боже, поможи. Тримав в руках, навіть після того, як мені операцію зробили, вони мені принесли в палату, типу, кажуть, на, тримайся, твоє. І воно зі мною до сих пор. Да, завжди треба вірити. Я тобі скажу, навіть ті, хто не вірив в Бога, вони починають вірити. Ну, ми всі люди, ми всі боїмося. Ну, не хочеш воювати, допомагай, волонтер. От якийсь роби процес до цього. Дуже багато людей говорять, от прийдуть сюди, ми будемо тут воювати. Да ні, люди, ви вже не будете тут воювати. Ну, треба їх, поки вони там. Роби щось для того, щоб оцей крок, там, волосинку, якось ближче підійти до перемоги. Я не знаю, думаю, в подальшому почати займатися далі спортом, попробувати, чи вийде. Ну, я бачу, там хлопці на протезах нормально виступають, боксирують. Буду пробувати, щоб закінчилась війна, і сказати, пацани, це все закінчилось. Я думаю, це би був самий найкращий мій день в житті.